Газу немає уже 2 тижні, а люди у відчаї. З такою ситуацією стикнулися жителі будинку номер 50 на вулиці Незалежності у Ковелі. Волинянка Ольга Бриль розповіла телеканалу "Конкурент ТВ", що в її оселі немає газу 13 днів. Жінка каже, що стукала в усі двері, однак ніхто проблему так і не вирішив.
Я вже оббігала всі інстанції, позаключала договора, позичила гроші на підключення. Вони розводять руками, кажуть, що ми нічого не можемо зробити. Бо якась із квартир відсутня, там жінка, я не знаю, ота власниця, та що затопила повністю стояк. Та жінка, та що десь там затопила щось, повністю стояк оцей водою, поснімали щочики, поставили якісь ну, як тимчасові, там допотопні старі. І все.
Тож вся проблема у тому, що в багатоквартирному будинку водою затоплено газовий стояк. Як так сталося, ні волинянка, ні її сусіди і гадки не мають. А відповідні служби, за словами Ольги Бриль, розводять руками.
Вони нічого не можуть зробити. Вони нічого не можуть зробити. Вони розводять руками. Ми нічого не можемо зробити. Все. А то, що мене послали, я заплатила 400 гривень останніх за підключення. Вони не можуть зробити, бо нема тої жінки десь. Вона десь на Світязі. Так я говорю, вона там буде відпочивати до кінця року.
Ми зателефонували до Ковельського управління експлуатації газового господарства Волинської філії газорозподільчих мереж України. Там нам детально розповіли про причину відключення газу і чи можливо відновити газопостачання у квартири якнайшвидше.
За даною адресою в квартирі 34 самовільно міняли водонагрівач протічний. В результаті самовільного ремонту потрапила вода в три стояки. Люди самовільно міняли колонку, перепутали газопровід з водопровідом, і в результаті в газопровід попала вода. Тут таке часто буває, хто сам включає систему газопостачання. Два стояки ми відновили газопостачання, бо там були всі по стояках, всі споживачі. Залишився тільки оцей один стояк. В зв'язку з тим, що там немає всіх проживаючих по стояку, ми не можемо попасти в квартири. Тільки появляться всі споживачі по даному стоякові, ми знову провіримо, чи є наявність води в даному газопроводі, і тоді відновимо газопостачання.
Руслана Рашкевич зазначила, що газовики не можуть під'єднати газ по стояку через відсутність всього лиш одного споживача.
Ні, нам треба, щоб всі заразом було, того що ми сам стояк ми продули, нам треба тепер перевірити в кожній квартирі, чи закриті всі вентилі, чи відсутня вода в системі в самій квартирі.
Тож у цій ситуації швидкого рішення немає. Як повідомили телеканалу "Конкурент ТВ" в Ковельському управлінні експлуатації газового господарства, без споживачів вони ніяк не зможуть самовільно потрапити до житла. Нас запевнили, що усі відсутні споживачі повідомлені про необхідність підключити газ по стояку, і тепер їх потрібно очікувати на місцях.